Дорогі друзі, ви бачите, який шабаш розпочала владна мафія, корумпована, цинічна, який шабаш вона почала проти Батьківщини, проти мене, проти всієї нашої команди. Вони перетворилися сьогодні на Януковича. І багатоголосо вони говорять знову про контракт дві тисячі дев'ятого року. Але для тих, хто не зміг, можливо, почути вранці, я хочу дуже чітко дати конкретні цифри. Перше, у мене в руках вирок, який Янукович, Кірєєв, Пшонка, вся ця мафія зробила проти мене в Печерському суді, кинувши мене у в'язницю. Ви розумієте, що вони не мої друзі. Якщо вони не мої друзі, то нічого доброго вони би в вироку не писали. Відкрийте сторінку номер чотирнадцять, де на сторінці прямо написано, що в дві тисячі дев'ятому році після підписання газового контракту ціна на газ була двісті тридцять два долара дев'яносто вісім центів. Крапка. І це те, що було на базі контракту дві тисячі дев'ятого року. Можу сказати, що сьогодні саме ця мафія поставила людям в десять разів дешевшу ціну на газ, ніж вона була при мені. І сьогодні дорожче, ніж вона була при мені. Дорожче сьогодні двісті вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубічних метрів на український газ поставили для людей. А тоді відкрийте свої платіжки і подивіться, так який контракт був поганий. А те, що вони зараз підняли таку е, практично хвилю цунамі проти мене, це тому, що наша команда, я особисто, ми стоїмо проти цієї мафії, ми намагаємося припинити їх корупцію, ми не голосуємо за їх корумповані бюджети і ми називаємо речі своїми іменами. Саме тому сьогодні і Порошенко, і Яценюк, і все їх оточення, в тому числі наближені до, до нього депутати, і Радикальна партія, керівник Радикальної партії, який, по суті, сьогодні виконує замовлення олігархії. І ми так вважаємо, і так вважає весь політикум практично. Так от, саме ці люди сьогодні використовують всі тези Януковича для того, щоб спробувати, по суті, дезорієнтувати людей і налаштувати людей проти Батьківщини. Я прошу вас, якщо ми хочемо мати щасливу, заможну, сильну країну, не дайте їм ще раз і ще раз промити вашу свідомість, пропагандою закрити правду і зробити так, щоб олігархія правила просто безкінечно.
А тому, що ми стоїмо проти системи, проти олігархії, проти корупції вищих посадових осіб, вони сьогодні влаштовують проти нас такі демарші. А що стосується принципу «бери або плати» в контракті, ну теж очевидні речі. В дві тисячі дев'ятому році «Газпром» підписував з усіма європейськими країнами типові контракти. І в типових контрактах була вимога «бери або плати». Але в дві тисячі одинадцятому році Європейський Союз провів розслідування антимонопольне і виявив, що це є зловживання, це положення монополією «Газпрома», і це є політизація. І вони скасували всі ці речі, які пов'язані з «бери або плати». І Німеччина скасувала, Чехія, Польща, всі інші країни через суд скасували ці, е, незаконні вимоги. І Україна зараз скасувала. Але за вісім років існування контракту жодна копійка Україною не була заплачена по принципу «бери або плати». І те, що сьогодні горлопанять, е, проплачені олігархами пустозвони, це якраз є неправда. І вони неправду сьогодні транслюють про переплачені гроші по принципу «бери або плати». Але коли вже прийшов до влади Янукович у дві тисячі одинадцятому році, то він переплачував, але переплачував всупереч контракту, тому що вони гроші відмивали. І якраз Стокгольмський арбітраж і сказав, що в часи Януковича переплати були, а довели, що він переплачував, саме тому, що був контракт, на який можна послатися і сказати, що переплати незаконні. І тому не вірте цим абсолютно неправдивим заявам, які робляться для того, щоб принизити мій авторитет, авторитет Батьківщини і закріпити олігархію в Україні на сотні років. Так вони хочуть діяти.